Доброго дня, наші шановні. Ми підрозділ розвідки сто тринадцятої бригади. Дуже вам дякуємо за цей автомобіль, який для нас придбали. Цей автомобіль поістину вважається народним. Ми дуже дякуємо Авраменку Сергію, доктору сільськогосподарських наук, який відгукнувся на наше прохання про збір коштів на цей автомобіль. І він не пошкодував п'ятнадцять років свого життя, тому що він запропонував аграріям всієї України придбати у нього його докторську дисертацію по сільському господарству. І дуже дякуємо всім аграріям, які відгукнулися на його прозив і придбали у нього цю докторську дисертацію. І всі ці кошти, які він зібрав, він передав нам, і ми придбали оцей автомобіль, який буде трудитися на даний час на Куп'янському напрямку, біля Сеньківки, біля Петропавловки, біля Ягідних. В общем, він буде трудитися. Ми дуже-дуже вам дякуємо за те, що ви і по сей день, і по сю минуту допомагаєте нам, наші аграрії, всі, хто приймає участь в зборі цих коштів. Цих коштів вистачило і на автомобіль, і на те, щоб його зараз поміняти в ньому запчастини, поміняти в ньому всі розходні матеріали для того, щоб він відправився в стрій уже повністю, повністю готовий. Спасибі тобі, Сережа Авраменко, за те, що ти завжди відгукувався, за те, що ти завжди допомагаєш, за те, що ти завжди нам ні в чому не відказував, за те, що ти допомагаєш не тільки, не тільки нашій армії, а допомагаєш навіть дітям в Барвінківському районі, в далекому, де і зараз можуть бути відгуки війни, але ви їздите і допомагаєте. Спасибі тобі, Сережа. Ось такий автомобіль ми придбали. Спасибі вам, аграрії велике, спасибі вам всі люди, всі, хто був, був учасником цього збору. Слава нашій Україні і перемога буде за нами.
Слава Ісусу Христу! Друзі, я дуже дякую кожному із вас, хто долучився до нашого збору грошей, і ми змогли разом із вами придбати автомобіль для сто тринадцятої бригади Збройних сил України.
Конкретно для групи аеророзвідки. Їм дуже необхідний був цей новий автомобіль. І, власне кажучи, оголошуючи збір, я не очікував, що ми за такий короткий строк зможемо назбирати необхідну суму грошей для купівлі цього автомобіля. Я розраховував, що ми зможемо лише відремонтувати ті старі автомобілі, які у них були, які потребували ремонту, але ми змогли зробити набагато більше. Тому, дорогі аграрії, я дуже вдячний кожному із вас, хто купив у мене мою докторську дисертаційну роботу і тим самим зробив внесок в придбання цього автомобіля. Для тих, хто не знає, я хочу сказати, що я продаю свою докторську дисертацію, копію своєї докторської дисертації, яка присвячена технологіям вирощування озимих зернових культур. Там ви знайдете багато цікавого, багато цікавих даних, одержаних мною під час багаторічної моєї дослідницької роботи. Тут жодної цифри не взято просто зі стелі. Це потом здобуті ці цифри, які допоможуть вам підняти рівень врожайності і підвищити якість вирощеного, вирощеного врожаю. Тут багато-багато чого розписано після різних попередників, строки сівби, норми висіву, обробка насіння. Ну, практично великий перелік елементів технології вирощування озимих зернових культур. Тому я продаю цю дисертацію за п'ять тисяч гривень. І всі виручені гроші підуть на закупівлю нового тепер уже автомобіля для сто тринадцятої бригади Збройних сил України. Також я дуже вдячний кожному із вас, хто надсилав гроші конкретно не за дисертацію, але просто відсилали гроші на мою картку, і тим самим ви приймали участь у закупівлі цього автомобіля. Тому збір ми продовжуємо. Реквізити свої я залишаю у першому коментарі до цього відео. Подивіться, будь ласка, там я залишаю свою картку, реквізити. І якщо ми назбираємо необхідну суму грошей, ми купимо новий ще один необхідний автомобіль для наших Збройних сил. Якщо е, грошей буде недостатньо, то ми зможемо все одно ці гроші передати на ремонт тих автомобілів, які у них є, бо е, вони постійно потребують ремонту. Ходова частина насамперед, це постійно ріжуться е, колеса, тому що ну, це тисячі уламків, які ріжуть ці колеса, тому потрібно постійно ремонтувати ці автомобілі. Тому, друзі, долучаємося далі до збору. І велика, велика кожному із вас подяка за те, що ви долучилися. Я, я пишаюся тим, що поруч зі мною є такі гарні люди. Багатьох із вас я навіть не знаю в лице, але тепер вже знаю по імені, тому хай вас усіх рясно благословить Господь. Разом наближаємо нашу перемогу. До нових зустрічей!